Якщо ви думаєте, що цінності вам не потрібні, тому що у вас, або замалий бізнес, от розкручусь і тоді буду думати про високі матерії, або забагато операційки і немає часу на це все, або у вас взагалі немає бізнесу, тож навіщо вам ці цінності? В цьому відео я спробую переконати вас у зворотньому і показати, що цінності не лише допомагають приймати рішення, але й на прикладах, що вони допомагають заробляти більше. Ну а наприкінці подивимось вже, як створити цей базовий перелік цінностей. Тож давайте спочатку подивимось на цінності як сутність трошки уважніше. По суті, цінності – це фільтр, через який ви пропускаєте всі свої рішення. Хочете звільнити поганого співробітника, але не наважуєтесь, тому що він кум троюрідного брата дружини? Зверніться до свого переліку цінностей, подивіться на нього і ухваліть рішення. Обираєте постачальника, знаєте, що у ось цього найнижчі ціни, але така собі репутація, подивіться на свій перелік цінностей ще раз. Наприклад, якби ми з вами створювали цінності для ромського ком'юніті з фільму «Великий куш», то першою основною цінністю для них було б свої важливіші за чужих. Ну або family first, тобто родина передусім. І в рамках цієї цінності вони дозволяють собі брати з інших втричі більше, обманювати їх, але зі своїми вони так в жодному разі не поступають. І в цьому фільмі це відображає філософію цієї етнічної групи. Я наголошую, що приклад наведено на фільмі, тобто вигаданій історії, і не відображає реальну ситуацію з ромським ком'юніті. Ви можете сказати, що цінності для прийняття рішення не є надто важливими, можна коригуватися іншими штуками. Да. Але також цінності дозволяють заробляти більше, отримуючи, в тих прикладах, які я далі наведу, до 80% повторних продажів. Тож, як цінності допомагають заробляти? Приклад перший. В 2014 році ми з партнером відкрили турагенцію BeTravel. Коли ми її відкривали, ми розробили логотип, місію, цінності, оце все. Перелік цінностей, перші три цінності звучали так: чесність, свобода, відповідальність. І саме цей список зробив так, що 80% клієнтів, які хоч раз купували тур у BeTravel, поверталися знову. Ви, звичайно ж, запитаєте, як три іменники могли так сильно на це вплинути. Дуже просто. Ми керувалися цими цінностями, приймаючи рішення щодо відносин з клієнтами. Був такий кейс. Він був перший, далеко не останній, але запам'ятався найкраще. До нас прийшов клієнт та купив тур до Єгипту, скажімо, за $1000.
Він підписав договір, залишив гроші і пішов чекати підтвердження бронювання. Тоді це працювало саме так. Туроператори підтверджували якийсь час бронювання. Десь за годину по тому з нами зв'язався представник оператора і повідомив, що вартість туру зменшилась на $100. Тобто ми його забронювали за 900, а не за 1000, як планували. І тут ми постали перед питанням, а що робити з цією зайвою сотнею доларів? Повернути клієнту чи залишити собі? На той момент це було дуже непростим рішенням, тому що ми місяць як відкрилися, ми були самопрофінансованим бізнесом, і нам дуже була потрібна та сотня доларів. Проте ми пропустили, щоб прийняти остаточне рішення, ми пропустили це питання через перелік наших цінностей. Перша з них, як ви пам'ятаєте, це чесність. І відповідно, чесність, окей, ми говоримо клієнту правду. Ми сказали клієнту правду, повернули йому ці $100, і це призвело до того, що він ще 5 або 6 разів протягом наступних 2 років літав із нами. Причому кожен наступний політ, кожен наступний тур був дорожчий за попередній. Тобто чесність як базова цінність не тільки подарувала нам постійного клієнта, а й допомогла заробити набагато більше, ніж втрачені $100. Другий приклад вже з моєї особистої практики як незалежного маркетолога. Ось мій перелік цінностей. Основна з них – це прозорість, і я її використовую в своїй роботі з клієнтами. Що це означає? Ну, уявіть собі, що я запускаю рекламу в Фейсбуці для клієнта. Проходить якийсь час, приходить час звітності, і я можу потенційно піти двома шляхами. Перший шлях – це сказати йому: ось дивись, з твого рекламного кабінету результати. Ти витратив, не знаю, $100, отримав 20 лідів. Кожен лід вартує $5. Другий варіант – я можу додати сюди ще свої послуги і тоді показати чесну вартість ліда, що лід насправді коштує не $5, а більше. Проте є і третій шлях. З огляду на те, що моя цінність, моя основна цінність – це прозорість, то я її використовую в відносинах з клієнтами і обираю таких клієнтів, які погоджуються зі мною бути також прозорими. Відповідно, вони дають мені інформацію про кількість та суми продажів, і я тоді показую максимально прозорий, максимально чесний звіт, в якому є і вартість рекламної кампанії, і вартість ліда, і вартість моїх послуг, і скільки клієнт заробив цієї кампанії, скільки зробив продажів і скільки він заробив цієї кампанії. І такий підхід допомагає мені робити те, що мені, власне, імпонує найбільше – будувати довгострокові відносини, в яких є місце тестуванню гіпотез та помилкам, але немає місця жодного приховування даних та якихось там, не знаю, образ через це.
Тож, якщо ви ще не маєте вербалізованого переліку власних цінностей, я дуже раджу його створити. Далі буде коротка інструкція про те, як це зробити, власне. Ну і, як завжди, в моїх відео без реєстрації та смс. При створенні списку цінностей головне не створювати щось складне, тому що це має бути просто використовувати в кожен день. А не тільки там, коли ви згадаєте, де лежить той файл з тим переліком і почитаєте його. Ідеально, якщо кожен пункт цього списку буде одне слово – іменник. Ну, як в прикладі з BeTravel, да, чесність, свобода, відповідальність. На початковому етапі цінності зазвичай відображають цінності власника. Тому тут я дуже раджу бути чесним, насамперед із собою. І якщо ваша основна цінність – це прибуток, отримувати прибуток, то так собі і запишіть – прибуток. Це нормально, тому що ми не живемо в світі рожевих єдинорогів. Потім, після складання списку з 5 пунктів, переставте їх містами, пріоритизуйте, що з цих цінностей для вас найперше. І це буде ваша ключова цінність, базовий фільтр, через який ви будете все пропускати. А інші цінності будуть допомагати вам приймати рішення, якщо після першого фільтру ви не змогли це зробити. Взагалі, мені б дуже хотілося, щоб про цінності розповідали в школі, в старших класах або навіть в університеті, показували приклади, як цінності допомагають в житті та роботі. Врешті-решт, така, здавалось би, базова, проста річ, як цінності, допомагає будувати критичне мислення, коли і особистість, і бізнес, яким керується особистість, приймає рішення не на основі емоцій, бо емоції – це короткочасне явище, і не на основі того, що хтось там десь щось сказав, а на основі свого фундаменту. Це дозволяє жити і працювати, сповідуючи цитату, яка особисто мені дуже імпонує. Live by design, not by default. Тобто не плисти течією життя, а створювати власний шлях. На цьому все. Цінності не лише допомагають приймати рішення та заробляти більше, але вони також частково відсіюють ту частину цільової аудиторії, яка не розділяє ваші цінності. І насправді це дуже гарно, тому що вам не потрібні всі клієнти в світі. Вам потрібні ті, хто буде а. Повертатися, тобто будуть вашими постійними споживачами, і б. Ті, які будуть вас захищати перед критиками. Цього більше, ніж достатньо для побудови сталого бізнесу. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Якщо так, то підпишіться, лайкніть і, можливо, навіть поділіться цим відео з тими, кому воно може потенційно допомогти. І побачимось згодом.